Друзі, всім привіт! І сьогодні дійсно буде ексклюзив. Сьогодні ми з вами підемо в закинуту лікарню. Офігеть, який він огромний. Я представляю, наскільки там цікаво. Друзі, тихенечко, щоб нас ніхто не спалив, ми вже тут. Зараз вам покажемо. Це капець неймовірно цікаве місце. Кирило, а що це було?
Це була найбільша в Києві туберкульозна лікарня.
Туберкульозна лікарня?
Просто головне не контактувати з предметами, не брати і так далі. Все як в Чорнобилі.
Ні, друзі, насправді цікаве місце, тут багато чого. Зараз ми вам спробуємо показати. І насправді, напевно, тут дійсно не треба нічого дуже торкатись, тому що я не знаю, скільки той туберкульоз може, типу, виживати без носія. Ви, якщо знаєте, можете писати в коментарі. Ось так виглядає приміщення. Це, мабуть, центральний хол був, да?
Тут є недобудована частина, є частина діюча, є стаціонар, де лежали люди на постійній основі. Туберкульоз же не буває не тільки легеневої форми, буває ще кістковий туберкульоз, наприклад, у Лесі Українки, пам'ятаєте шкільну програму?
Так. Це що, мабуть, остатки телефону якогось, да? Да, ось оці дзвіночки. Ось номеронабирач. Пам'ятаєте, такі телефони були? Треба було отак набирати. Такий барабан був. Цікаво, що це таке? Лампи, типу, такі були великі.
Та да, це, напевно, для операційні якісь лампи були.
А, противозаразні.
А, це...
А, це кварц, да?
Так, кварцеві лампи, точно.
Кварцеві лампи, щоб обеззаразити приміщення. Блін, ну я думаю, коли воно було діюче, тут було стрімніше ходити, щоб не заразитись. О, друзі, дивіться, скільки тут речей залишили, йо-моє. Оце ж все, мабуть, з палат позносили сюди, там, де люди в стаціонарі лежали. Бачите, ось халат медичний, оце лікарі ходили. Бачите, якась документація, графік роботи маніпуляційного кабінету. Дивіться, скільки всього медичного тут, ось холодильник. Тут, може, столова якась була, я не знаю, бачите, стіл стоїть. І рештки обладнання медичного. Да, друзі, це така локація дуже-дуже цікава. Тому що я ще ніколи не був у закинутих лікарнях міста Києва. Ось тут, бачите, тут, напевно, предмети такі, обладнання, в якому кров брали у пацієнтів, бачите? Процедурний кабінет, бачите? Це місце було закинуто у минулому році, тому що тут рядом був прильот із-за того, що росіяни наступали і частково бомбили Київ. Бачите, інструкція з техніки безпеки при проведенні інсталяції або технічного обслуговування.
Здорове таке приміщення. Зараз скрізь погуляємо, побачимо, подивимось, що тут цікавого ще залишилось. Бачите, який великий коридор. Обережненько відкриваємо двері. Тут диван. Бачите, дуже багато медичних теж приладів, шприці, пробірочки різні, баночки з-під аналізів, напевно, не знаю точно. Цікаво, звісно, було б тут побувати з кимось, хто тут працював. В цьому приміщенні, бачите, скільки всього. Чайничок такий старезний, багато кушеток, бачите, ще таких напівдерев'яних навіть. Місце крінжове, звісно, трохи. І тут дуже багато речей таких, досить таких старезних, бачите, воно посуда. Як я вже казав, краще тут нічого не торкатися лишній раз, щоб нічим не захворіти, нічого не підчепити. Тому що це ж все-таки медичний заклад. Ось, бачите, звичайний медичний шкаф такий, який можна знайти зараз навіть у працюючих лікарнях, там різних медзакладах. Ізолятор, бачите, для хворих з підозрою на ковід. Отут був.
Без рецепту.
Що це таке інтересно? Це щось для забору крові, да?
Якісь трубки, да.
Ну, це капельниці, здається.
А вон шприци, здається.
Да, шприці тут.
Так виглядає нібито низ.
Ужас.
О, бачите, правила збору мокротіння.
Тут якісь медикаменти. Анальгін.
Капуцин.
Капуцин дуже багато. Блін, воно ціле.
Тут було мокротіння, найкраще спосіб визначити
Да.
Там внутрі є ліки.
туберкульоз.
Ось теж багато, дивіться. Стрептоміцин. Ого, скільки тут всього. Це типу Прип'ятська медсанчастина на мінімалках.
Ага, та нічого, навіть на максималках.
Ага.
На максималках, да.
Тут є зберіги такі, що ого.
Операційна лампа, ніфіга собі. Куча документації. Архів, напевно, якийсь.
Друзі, ми потрапили з вами сьогодні в один з найбільших туберкульозних диспансерів усієї України. Так вийшло, що росіяни, знищуючи нашу країну, руйнують не тільки об'єкти інфраструктури, а навіть лікарні, фактично позбавивши людей можливості лікуватися від такої смертельної хвороби, як туберкульоз. Ще хочу принагідно зазначити, що взагалі наше місто протягом своєї багатосторічної історії було одним із передових місць боротьби з туберкульозом в усій Європі. В Києві з'явився один з перших туберкульозних санаторіїв. Тут, в чудових поліських лісах на околиці північній міста Києва, серед сосен, Люди вже 150 років тому лікувалися від туберкульозу. Сьогодні ми побачимо, що залишилось від цієї лікарні, до чого, що створили ці фашисти з нашою країною, з нашим містом, з нашими лікарнями. Ну і просто зазирнемо, можна сказати, в потойбічний світ, де зберігається смертельно небезпечна інфекція.
Сестра господарка. Дивіться, скільки ламп нових. Офігеть. Так, що, піднімемось на другий поверх.
Батареї вже нема.
Да. Пару тижнів тому, коли ми тут були, тут ще були батареї, зараз їх немає.
Тобто все-таки тут якісь металісти працюють, як і в Чорнобилі.
Так, це вже внутрішній ворог.
Це ж, напевно, люди теж дуже поспішно покидали це приміщення, цей корпус, і людей, напевно, переводили в якісь інші медичні заклади, тому що це місце було дуже небезпечним, тому що в будь-який момент могло щось прилетіти від кацапів у лютому, у березні 2022 року. Бачите, скільки речей всяких. Ого, скільки всього. Тут, напевно, білизна була. Бачите, все перевернуто. Тут же теж побували, напевно, шукачі всякого цікавого, що можна забрати та продати. Тому що все-таки охорона є, але вона, напевно, не встигає ловити всіх, хто сюди приходить та хоче щось нажитись на біді. Бачите, який балкончик класний. Чудове місце, навколо ліс. Місце якраз підходить для того, щоб тут лікуватись саме таких тяжких хворих, хворих туберкульозом. І я впевнений, що наші лікарі, які тут працювали, вони дуже багато людей тут все-таки вилікували, залічили оцю гостру форму цього дуже небезпечного недугу. Бачите, теж все перевернуто. Ось такий шкафчик є. Пасканат, бачите, якийсь. То може, якщо лікарі, як хтось дивиться мене з таким приблизно профілем по лікуванню, то може щось, якісь ліки для вас будуть знайомими, які тут я знаходжу. Це палати вже. Лікар-інфекціоніст, бачите, кабінет ДТК. ДТК не знаю, що таке, хто знає, пишіть в коментарі. Або хто здогадується. Це я не знаю, палата, не палата. Ні, мабуть, палата теж була. Бачите, це якесь радіо, вже розібране, телефон старезний.
Бачите, робочий. Ну, майже робочий, він вже, бачите, воно треба, щоб назад так відкатувалось. Ти набираєш номер, потім береш слухавку і розмовляєш. Але зараз вже всі перейшли на мобілки. Ну, ще були такі телефони, це вже більш нові, кнопочні, стаціонарні. О, тут бачите, яке збережене приміщення. 2021 рік, ось бачите, календар. Тобто ця споруда, ця лікарня ще функціонувала у 2021 році перед повномасштабним вторгненням росіян. Друзі, ну це, звісно, неймовірно цікава локація. Я думаю, що вам теж таке подобається. Якщо вам таке подобається, то обов'язково пишіть про це в коментар, щоб я знімав ще цікаві місця такі. І обов'язково ставте лайк. Я думаю, що така локація, яку я вам зараз показую, вона заслужує лайку. Тут, бачите, багато всього розкидано. Новокаїн, бачите? Це знеболююче, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Ігли, шприці, якась документація, адреналін здоров'я. Ось теж, бачите, якісь медичні прилади. Фармак щось там. Аспаркам, фармак. А це хол вже другого поверху. Так виглядає. Дивіться, яка мозаїка прикольна.
Да.
Олені чи хто це?
Да, олені. Мені, до речі, одна дівчина казала, що такі от дятли – це якась рідкість в таких місцях.
Мозаїка, да, з дятлом.
Цікава деталь така.
Дивіться, скільки тут всяких баночок. Натрію хлорид вже використані, просто як склад лежить. Дуже-дуже багато. Якщо це місце знайдуть ті люди, які люблять здавати різні пляшки, я думаю, що вони тут можуть підзаробити собі щось. Йдемо далі. Ну, місце, в принципі, виглядає доволі світлим таким, як ви бачите. Якщо не знати, які тут хворі лежали, які тяжкі хворі, то, в принципі, місце доволі таке, типу, світле. Але все-таки трошки крінжує, коли бачиш ті всі медичні прилади. Так, ну що, друзі, підіймаємось трохи вище. Я сподіваюся, що нас охорона тут не запалить, бо місце дійсно цікаве і дійсно тут багато чого є, що подивитись. Так, це ми вже піднялись на третій поверх.
Тут бачимо ліфт такий, бачите? Медичний, який знизу знаходиться. Отака шахта. Ось ще один ліфт. Дивіться, що це таке інтересно було. Натрію хлорид переливали в бутилку від пляшку від Кока-Коли. Не знаю, що це таке було, але краще то не чіпати точно руками. Бачите, воно ножиці, які обламані вже трошки. Багато всякого обладнання. Ось тут дивіться, термометр з якоюсь трубкою. І тут є щось в марлі лежить. Офігеть, я такої локації в Києві ще не бачив цікавої. Офігеть, що це таке? Це що, кров?
Ми думаємо, це якийсь розчин, можливо. А може реально клітчатка?
Офігеть.
Але не наступайте.
Блін, це крінж, звісно. Друзі, жесть, я не знаю, типа, кров це чи ні, але виглядає це дуже кринжово. Бачите, перевернуте кресло таке. В цьому приміщенні у нас стіл, лампа кварцева, отут щось таке було. З якоюсь стекловатою, не знаю, не буду чіпати. Тут у нас двері закриті, треба пробратися обережно, щоб не зачепити скло. Ось шкафчики медичні. Я спочатку думав, що це їдальня. А це операційна була.
Та ні, це операційно.
Блін, лампи вже нема, да?
Туберкульоз – це дуже небезпечна хвороба. Вона вражає не тільки органи дихання, а ще й кістки. Ми згадуємо так шкільну програму класику української літератури, поетесу Лесю Українку, яка померла від туберкульозу кісток. Я з дитинства ще пам'ятаю, що коли ти приходиш в якусь лікарню, стаціонар, скрізь було написано, що в Україні є епідемія туберкульозу, і дійсно серед європейських країн ми займаємо, на жаль, чільне місце серед людей, які хворіють на туберкульоз, або, як українською мовою ще його називають, сухоти. Тут, в закинутій лікарні, ми можемо побачити ще є кімнати операційні, де проводилися операції з людьми, хворими на важкі форми туберкульозу.
Друзі, вже такий звичний знак, який ви всі звикли бачити на моєму каналі. Навіть тут я знайшов щось пов'язане з радіацією. Це був рентген-кабінет. Ну, його тут вже, звісно, немає, самого апарату, бо він коштує ніфіга собі яких грошей. Але сам кабінет, бачите, зберігся дуже-дуже-дуже класно. За виключенням цього бардаку, що тут коїться. Отут сидів рентгенолог для того, щоб не наражати себе на радіаційну небезпеку, на випромінювання. А отут, напевно, був сам рентген. Або навпаки, отут був рентген, а тут сидів рентгенолог. ЕКГ, бачите? Такий кабінетик. Бачите, вже металопластикові окна були тут. Тут ще холодильник зберігся, бачите? Нічого вже всередині, звісно, нема.
Ну, чесно я вам скажу, я вже давно не був у таких класно збережених закинутих приміщеннях. На жаль, це приміщення було закинуто саме із-за війни, яку розв'язала Росія. І якщо тут ходити не так швидко, як ми, а типу ходити і щось шукати, вичитувати документацію, я впевнений, що тут, ну, типу, багато чого можна знайти, типу, цікавого, особливо якщо ти медпрацівник або ти студент, який вчишся, типу, в меді на приблизно таку спеціальність. Тут, бачите, до речі, приміщення вже протікає. Бачите, воно, вода капає з даху.
Була старша медична сестра.
Хоча тільки рік пройшов, як закинули це приміщення, а бачите, вже отак протікає. Ну, це... Люди часто питають, чому Прип'ять, типу, так погано виглядає в Чорнобильській зоні. Ось саме тому, що вже ніхто не слідить за кровлею, за дахом, не перестилає рубероїд, який на дахах, звичайно. І все це від часу починає руйнувати дома. Бачите, навіть електрочайники зберіглися. Холодильничок, бачите? Двигун вже з нього, звісно, вже зняли. Дивіться, які класні зелені шкафчики. Тут, напевно, якийсь офтальмолог був, бо бачите, усе штука для перевірки зіру. Ну, я думаю, багато з вас, глядачів, вже таке проходило в медзакладах і в дитячих, і в дорослих вже. Капець, нереально велика лікарня. Мені одразу згадується медсанчастина міста Прип'ять, але вона виглядає вже дуже-дуже плачевно по зрівнянні з цією лікарнею. Сода. Ось так виглядає одна із палат пацієнтів. Чесно, ніколи б не хотів тут опинитися або в якійсь подібній лікарні, взагалі з будь-яких причин. Тут дуже багато чого розкидано, бачите. І кабеля, і шприці, і остатки обладнання якогось. Так, тут у нас книжечка, бачите, Атлантида. Теж була палата, крута така доволі, бачите, все від прильоту, напевно, від москальського. Бо тут, де ми зараз знаходимося, це місце було дуже близько до місця, куди дійшли кацапи в минулому році. Залишки медикаментів, бачите, така якась подушечка. І тут багато, бачите, цього. Верхній одяг.
З кожним поверхом все цікавіше і цікавіше приміщення. Ого, тут навіть мікрохвильова піч збереглася, дивіться, Сатурн. Офігеть. Ні, ну може це не мікрохвильова піч, може це обична піч, але все одно, типу. Я такого ще на закинутих будинках всередині ще не бачив. Тому коли от такі приміщення тільки-тільки ось покинули люди, можна багато чого знайти цікавого в цей час.
22 рік. На деяких кімнатах навіть вже встигли змінити календар.
Так, друзі, йдемо далі. Тут теж дивіться, скільки всяких медикаментів залишилось. Просто цілих валяється. Я впевнений, що вже через місяць, через два тут уже багато чого просто не буде. Просто винесуть. Служебне, дивіться, на російській написано навіть. Чайнички, пляшечки, кружечки, кофейні. Ух ти! Дивіться, скільки тут всього, йо-майо! Ого! Якісь штани робочі чиїсь, бачите? Офігеть, скільки тут всього. Теж якийсь воно архів. Це якась архівна комната була. Дело. Бачите, от. Исходящая документація, архів. Затверджує головний лікар. Ось, бачите, вже заповнені навіть. Оце остатки від обігрівача, бачите. Йдемо далі. О, а тут ще від Нового року. Бачите, дождик, іграшки новорічні залишились. Акуратненько пройдемо, бо багато скла розбитого. Ось дивіться, скільки всього. Натрію хлорид просто цілі стоять. Тільки-тільки розпечатані упаковки. Ось, бачите, шприц набраний, якась зелена рідина. Виглядає це, звісно, дуже стрьомно. Друзі, це капець, дивіться, скільки тут всього просто запечатане. Мапінам, я не знаю, що це, але тут просто капець. Тут є коробки навіть не вскриті ще. Тут просто огромний склад, йо-моє, я представляю, як наваряться тут ті, хто сюди потраплять з комерційними цілями.
Цікаво й те, що хол старого корпусу туберкульозної лікарні прикрашений такими от досить примітивними, але все ж цікавими об'єктами монументально-декоративного мистецтва. Мозаїками, зробленими з кахелів. Кожна мозаїка робилася вручну. Переважно тут анімалістична тема, тобто зображення різних тварин, пташок.
Тобто фауна.
Друзі, дивіться, який переходик між корпусами, дуже-дуже класний, вже з металопластиковими вікнами. Ось одна частина. Ми звідси прийшли з четвертого поверху і переходимо вже в інший корпус, і там ще є один поверх наверх. Друзі, зараз ми з вами перейшли в лабораторний корпус цієї туберкульозної лікарні, і, чесно, тут ще набагато більше збереглося, аніж в тому корпусі. Ви зараз будете в шоці. Дивіться до кінця. Дивіться, як збереглося саме приміщення. Ну, в мене таке враження, що воно взагалі не закинуте, що просто, просто звідси люди пішли, просто на обід кудись, а я зайшов. Тут чогось багато-багато піску якогось насипано. Якісь ключі. Дуже-дуже багато. Це не знаю, що. А, ось, бачите, мет. Я пам'ятаю, що такі штучки використовуються, коли беруться аналізи крові. Теж це все краще не чіпати, ну його в баню. Да, це лабораторія. Це початок вже лабораторії. Ось, бачите, лабораторне теж приміщення. Тут робили аналізи крові і дивились, що саме перевищено, чого мало там в крові, чого багато. І вже відправляли лікарям. Ну, все, як ви вже знаєте. Бо я думаю, що кожна людина хоч раз в житті здавала аналіз крові та інші аналізи робила. Ось це саме таке приміщення. Воно, бачите, за вікном видно навіть автівку розбиту. Там, до речі, сидить охорона, і вона теж може нас побачити. Взагалі я ж кажу, що стрьомненько трошки ходити, тому що можна підскользнутися і впасти на якесь скло або на якесь, ну, на щось небезпечне та щось чимось заразитись тут. Я пам'ятаю, що я в дитинстві дуже боявся всяких медичних отаких приміщень, коли мене батьки водили ще в дитячу поліклініку та робили там мені якісь аналізи крові там та всі інші. І постійно було якось страшно, що типу, буде типу, боляче там і все таке. Ну, я думаю, вам багатьом це теж знайомо з дитинства. Усе теж, бачите, кварцева лампа. Тут вже всього лише 4 лампочки залишилось з 6. А оце ціла, бачите? Ціла кварцева лампа, ось тут все на місці. Цю лампу включають для того, щоб обеззаразити приміщення, повбивати мікроби, які тут є. Навіть шарикова ручка залишилась ще, бачите? Але вже не пише. Ключики.
Бачите, які пробірочки з невідомими речовинами були. Біохазард, дивіться, який значок стрьомний. Йо-майо, дивіться тут скільки всього збереглося. Йо-майо. Макрохім, мурав'їна кислота. Хто знає. Я думаю, що медичні працівники, які мене дивляться, тут дуже багато побачать знайомого вже їм. Швидкий тест для виявлення антитіл до вірусу імунодефіциту. Блін, це стрьомно виглядає. Добре, що це тест, а не зразок самої хвороби. Ось, друзі, те, про що я казав, чого виселили звідси хворих, тому що був отакий от прильот від кацапів.
Постоїть ще. Спасибо.
О, тут комп'ютери, телевізори.
Ого. А цей корпус, здається, вище, ніж сусідній, бачиш?
І ще є поверх наверх.
Ого, тут актова зала. Ми тут, до речі, не бували.
Це вже моя тема. Бачите, залишки комп'ютерів тут. Монітори побиті. Я не знаю, що їх побили, можливо, це від прильоту, який був. Ого, друзі, тут актова зала, йо-майо. Подивіться, як все збереглося. А тут валяється багато того, що було, напевно, заборонено пацієнтам. І тут залишки від комп'ютерів, бачите, воно навіть CD-ROM не видали, не вспіли. Тут системничок ще від комп'ютера, бачите? Якісь відірвані кабеля від монітору, не знаю, зачем їх відірвали.
Лабораторний корпус зберігся найбільше, але я думаю, найбільше зарази саме в ньому є й досі.
А вон і дірка така велика від прильоту, бачите? З другого корпусу вам зняв.
Чи ртутні вони, чи ні, на чому? А, вони, напевно, на спиртові.
Спиртові, напевно, термометри.
Але їх тут дуже багато.
Багато-багато, якісь колбочки, скляночки, щось тут вимірювали. Патологоанатом, дивіться. Отделение костно-глазное. Так, що тут у нас в шафі? Залишки від замочку. Спирт етиловий. В цьому приміщенні у нас, бачите, теж квиток якийсь, особиста медкнижка чиясь. Зайдемо в укриття у цій лікарні, побачимо, що там. Мабуть, там дуже цікаво, може, щось дуже цікаве збереглося. Укриття зараз дуже актуальна штука під час війни. Такий запах. Опа. Укриття номер 2. Може, ще й укриття номер 1.
Для жахів. Усі сторони розходяться на величезний підвал.
Це, короче, підвал медсанчасті. Попали.
Акуратно дирка.
Спасибо.
Це зала страшне.
А где там коридор был такой длинный?
Там паралельно було.
Сипане таке.
Купа отруєних матрасів.
Труби.
Це тут пацієнти.
Тут ще щось тече, напевно, може воду ще не відключили навіть повністю.
Ого.
Страшний гігантський підземний трубопровід комунікаційний під усією лікарнею проходить.
Ого.
Це в ту сторону виходить хід і в іншу. Так само.
Треба знайти вихід тепер, да, звідси?
Можна за нашими слідами старими вийти.
А ти їх бачиш взагалі?
Ні.
А, може, здається, от звідси ми вийшли, ні?
Та да, звідсіля. Так, сюди, сюди, сюди.
Ні, це тупік.
Туточки, ось. Оп.
Да, так страшні історії починаються.
Так, да.
Не помню вже, де зайшов. Да?
А, точно, тут дірка ця була.
І зараз справа буде вийти. Якщо мене пам'ять не зраджує. О, не зраджує. Ха-ха-ха.
Фух!
Ми вийшли.
Ми виживемо.
Все, ми врятовані.
We alive.
Твоє одужання в твоїх руках. Я вважаю, що це дуже правильні слова. Не пийте алкоголь, не вживайте всяких отруйних речовин наркотичних. І не куріть. І буде у вас все добре, і ви будете жити довго та щасливо. Тому, друзі, підтримайте український контент. Друзі, дякую, що додивились до кінця. Зараз мій канал не приносить мені практично ніякого доходу. Тому я хотів би попросити вас, в кого є можливість, підтримати мій канал від $1, оформивши спонсорську підписку. А я вам взамін буду показувати деякі матеріали, які не можна показувати у відкритий доступ. Це і закриті відоси з власного життя, з поїздок в зону відчуження там і все таке інше. І також я буду вам показувати свіжі відоси на тиждень раніше, чим вони виходять у відкритий доступ. Звісно ж, у кого є така можливість. Я був би дуже радий, якби ви допомогли моєму каналу зараз. Я створив свій TikTok та свій Telegram-канал. В Telegram-каналі вже навіть є галочка. Тому підписуйтесь, там буде багато цікавого, багато того, що я не можу викласти на YouTube, воно є в моєму Телеграмі. Всі посилання в описі під цим відео.